Привіт, мої любі! Сьогодні ми з вами продовжимо розмову про комах та спробуємо скласти розповідь. Послухайте уважно. Настає весна. У лісі, на полях, на галявинах просинаються різні комахи. В вуликах і на пасіці гудуть та працюють, збирає мед бджілки. У лісі мурахи підтримують лад у своєму великому мурашнику. Гусениця перетворюється в лялечку, а з лялечки з'являється гарненький метелик. Комахи необхідні у природі. Чому? Бо їми харчуються птахи та тварини. А у бджіл людина та тварини теж можуть брати смачний духмяний мед. Ви прослухали розповідь. А тепер скажіть, яка з цих комах не була присутня у моїй розповіді? Мураха, бджола, метелик чи муха? Так, молодці! І мураха, і бджілка, і метелик були присутні у розповіді, а муха зайва. А тепер давайте спробуємо самі розповісти цю розповідь. А допоможе нам в цьому мнемотаблиця. І так, для того, щоб скласти розповідь, нам потрібен аркуш паперу. Розділіть аркуш паперу на шість частин і будемо розповідати. Разом. Настала весна. Весною ярко світить сонечко, тому весну ми обозначимо сонечком. У мене воно не дуже уклюже. У лісі, на полях та галявинах прокинуться різні комахи. Намалюємо галявину з квітами. Гарненьку таку галявину. І тут просинається комах. Ну, давайте нам намалюємо, що вони проснулись і літають. Такі маленькі комашки. Ага. В вуликах і на пасіці проснулись бджілки. Давайте намалюємо вулик. Вулик дуже схожий на домівочку, бо це і є домівочка для бджілок.
У мене він вийшов ось такий. А у вас, я бажаю, буде ще краще. У лісі мурахи наводять лад у своєму мурашнику. Мурашнику дуже великому. Тому ми можемо нарисувати велику горочку. Це буде наш мурашник. Гусениця перетворюється у лялечку. Ось така гусеничка дуже схожа на черв'ячка. Вона перетворюється у лялечку, але не у ляльку іграшкову, а у лялечку такий кокон на російській мові створює. І вскорі з цього кокону вийде гарнисенький метелик. І намалюємо з вами метелика. Його голову, тільце та крила. І вуса не забудемо. <laughs> Яку ж користь приносять комахи? Для птахів це їжа, а для людини це смачний мед до столу. Дякую вам, друзі! Малюйте, розповідайте і діліться своїми враженнями. До побачення!